Гідравлічний прес. Ось такий прес. Зараз я розкажу, що він зроблений. Так. Е, мотор п'ять і п'ять кіловат, півтори тисячі. Е, це бак. Там десь ну, трохи більше, ніж двадцять літрів об'єм получився. В баку живе гідронасос ен ша шістнадцять. Це така муфта. Е, виход з гідронасоса. Ось о, через флянці. Ну, це стандартні флянці. На Т двадцять п'ять, на ен ша десять такі прикручені прямі флянці. Два флянця. Отвір просверлений. Ну і з ен ша десять така уподібна трубка на цей флянець. Виход. Так, трубка нагнітання пішла в гідравлічний розподілювач. Ось вона. Ну і дві трубки виходить і вже з розподілювача. Бистросйомні муфти. Одна, друга. Ну і шлангами рукава високого тиску гибкими пішло на гідроциліндр. Гідроциліндр сто двадцять п'ять міліметрів діаметр, двісті п'ятдесят ход поршня від трактора Т сто п'ятдесят. Тоді злив. Тут погано видно щас. Злив. Злив у розподілювача. Ось він, цей злив. Ось він пішов через фільтр. І з фільтра, з фільтра він прийшов цією трубкою у бак. В бак ця трубка опущена майже донизу, бо якщо її не опустить, масло піниться. Тут все понятно, все просто. Тоді, ну це заливна горловина, я її зробив, але вона не дуже ефективна. Фільтр також на даному етапі викинуті елементи фільтруючі, бо він, в ньому перепускний клапан починає жужжати, не пропускає фільтр. Хоча масло правильне, гідравлічне ще залите. Ну, це тяга. Так, де наша тяга? Ось така тяга. Ось її центр, тут вона крутиться. Це важіль такий. Оп, оп. Важіль пішов, пішов і прийшов ось сюди. І тут педалька. Зараз я покажу, яка педалька спеціальна. Тут загнуто, щоб п'ятка не спадала, не сповзала, щоб чувствувати. Ну і тут, щоб було зручно. Ось, ось як воно працює, зараз покажу. Хоп, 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 хоп.
Я думав, що буде дуже важко, а вийшло нормально. Тоді, ну, балончик в основу взятий. І наварено на нього куча заліза всякого, щоб укріпити. Ну, він все-таки трошки гуляє. Туди-сюди його трошки розгинає, але він пружинить. Ну, направляюча. Ось така направляюча. Ось такий у нас повзун. Ось він просто за болтиками стягнутий. М десять. Ну нічого. Воєнного тут нема. А, тоді нижній упорчик. Поки що в мене тут воно таке все. Нижній упорчик такий зроблений, щоб можна було операції прошивки робити. Двойний такий з отвором посередині. Чик, чик. Зараз я покажу. А може, як воно крутиться. Кнопка пуск. Кнопка стоп. Вон воно все крутиться. Кнопку стоп зроблю грибком, щоб швидко можна було виключити у аварійній ситуації. Зараз я покажу, як воно, як цей прес справляється з дерев'яшкою, а потім покажу, як він справляється з якоюсь залізячкою. Дубова палка. Ні, це акація.
Ну ось так. Ось у мене є пруток у вісім А. Зараз я покажу, як, як я його роздавлю на пресі. Ладно, сейчас на штатив поставлю. Не. Пережимкою.